Ванкувер неодноразово входив в топ найкращих міст для життя. Так, журнал Forbes у дві тисячі двадцять четвертому році поставив Ванкувер на сьоме місце, коли ж Калгарі із сусідньої провінції на п'яте. Тож давайте розбиратися, чи Ванкувер є реально одним із найкращих канадських міст, а можливо і світу, чи все-таки тут є якісь недоліки. У Ванкувері проживає вже майже сімсот тисяч населення, а в самій агломерації Великий Ванкувер уже майже три мільйони. Тут дуже багато іммігрантів, і п'ятдесят два відсотки населення вважають свою рідну мову не англійською. Дуже багато іммігрантів із Китаю, Індії, Латинської Америки, Мексики. Під час війни сюди іммігрувало дуже багато українців, тому ми маємо тут дуже велику і сильну українську діаспору. Е, Завдяки великій інтернаціональності цього міста ми святкуємо китайський, індійський і наш Новий рік. Ходимо на різні фестивалі, пізнаємо культуру один одного. В цьому місці абсолютно немає ніякого расизму, всі поважають одне одного, спілкуються один з одним, товаришують. І це таке собі ідеальне інтернаціональне місто свободи. Так, у Ванкувері можна знайти кого завгодно. І чому ж всі тут хочуть жити? Краще розібратися в цьому питанні нам допоможе моя подруга Габріела, яка е, народилася в Калгарі, але останні чотири роки проживає уже у Ванкувері. І е, далі в інтерв'ю ви побачите її погляди на це місто, як вона порівнює між собою Калгарі і Ванкувер. І взагалі, насправді, багато канадців і я розділяємо її думку. Все-таки нам подобається і не подобається одне й те ж саме. І знаєте, мені було завжди цікаво, от чому є ось ці мінуси Ванкувера? Як так історично склалося, що в цьому місці от все функціонує ось так, як воно функціонує? І Габріела нам далі пояснить. І наперед хочу сказати, що наше інтерв'ю поділено на чотири частини впродовж всього ось цього відео. So, Gabriela, you are originally from Calgary.
Mm-hmm.
How long have you been living in Vancouver?
Um, I've been living in Vancouver for four years.
Mm-hmm.
So I moved here in twenty twenty, like right in the middle of COVID when I was eighteen.
Mm-hmm. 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 Okay, good. And uh, which city do you like more, Vancouver or Calgary?
I have been enjoying living in Vancouver more. Uh, and I generally see like I like Vancouver more as a city. Um, Just because Vancouver is a lot more community based and it's a lot easier to connect with people and find people with similar interests that you can spend time with and connect to.
Mm-hmm.
Whereas in Calgary, it was a lot more isolated and it's a lot harder to find those groups of people um, and find as much diversity and openness as you'd find here.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like I'd say that's definitely the biggest thing.
Ванкувер взагалі вважається містом свободи. Вас ніхто тут не буде засуджувати за ваші вподобання, культуру, релігію, за ваші сексуальні вподобання, за ваш гендер. Ви можете бути ким завгодно і робити все, що вашій душі забажається.
Я навіть прийшла в місцеву бібліотеку, і що я тут знайшла? Dream City, Ванкувер і глобальна імміграція. Щоб ви розуміли, це вам не просто так, тут навіть книги про це пишуть. Давайте ж розбиратися, чи це реально є Dream City.
В райському саду. Одержимість Ванкувера видами спотворила забудову міста та його екологію. Грінпіс був заснований тут. Просто додайте сонця. Є щось захоплююче у тому, щоб жити в місті на підйомі, у місті, яке стає кращим і кращим з кожним роком. Якою може бути елементарна Д Н К Ванкувера? Широта плюс прибережна довгота плюс гори дорівнює опади. Температура плюс переважаючі океанські вітри плюс вертикальний бар'єр дорівнює північно-західний тропічний ліс Тихого океану. Майже все про Ванкувер випливає з цього формулювання географічних фактів. Якість повітря, смак води, світло, запахи, кольори ландшафту, їжа, яка вирощується та їсться, сам клімат і, як наслідок, спосіб життя. Це геній місця Ванкувера, і урбаністична форма міста відреагувала на ці елементи.
Клімат Ванкувера вважається одним із найкращим по Канаді, із спекотним літом і м'якою зимою. Середня температура взимку плюс п'ять градусів, але зима тут реально дощова. І із листопада по квітень очікуйте дощі. Так місцеві називають Ванкувер Рейнкувер із-за такої великої кількості опадів. Але клімат, звичайно, змінюється, і глобальне потепління відображається і на Ванкувері, та кількість опадів з кожним роком стає все менше і менше.
Особисто я дуже сильно люблю літо Ванкувера, тому що воно жарке, тут є поряд океан, гори, можна походити в хайки, все цвіте, пахне, надзвичайна флора. Весна надзвичайно квітуча, все розцвітає, вона, звичайно, дощова, але повсюду ростуть сакури. Сакури Ванкуверу подарувала Японія іще в минулому столітті, і місцеві засадили сакурами все місто, тому Ванкувер – це місто сакур.
Осінь починається із вересня, і до грудня місяця у нас ось все таке жовте, красиве, і потім починається зима. Зима, звичайно, ось така, <laughs> тільки два дні максимум. Сніг у Ванкувері – це дуже велика рідкість, і в основному наша зима виглядає ось так. Вона дощова, сіра, і тут дуже багато опадів.
Звичайно, більшу половину року Ванкувер виглядає ось так. Тобто тут ідуть дуже часті дощі, небо сіре, але саме завдяки цим дощам тут так багато зелені, дерев, така багата і різноманітна флора, тому що цій флорі треба дощ. <laughs> І більшу половину року, да, у нас ідуть дощі. Знаєте, ми вже, в принципі, до цього звикли. І як визначити, чи ти місцевий, чи ти турист? Якщо у вас є зонт, значить ви турист. <laughs> Якщо у вас немає зонта, значить ви місцевий. І як тільки виходить в Ванкувері сонце, все. Всі кав'ярні забиті, всі пляжі, парки, все забите, тому що всі ловлять оці промінчики сонця, тому що місто наскільки перевтілюється в щось таке прекрасне, в реальний такий рай на землі, коли тут є сонце.
Просто додайте сонця, і це рай на землі.
Mm-hmm. Plus, I mean, Vancouver is, you know, one of the most temperate places in Canada. Like, our weather doesn't really fluctuate very high.
Mm-hmm.
You know, you kind of, it ranges from like mid thirties to just below freezing.
Mm-hmm.
Whereas in Calgary, like the weather would range from like high thirties to minus forty.
Oh my God, it's crazy.
Right? Like it's just a larger fluctuations, two extremes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I found like the summers in Calgary are like this kind of suffocating, like burning feeling. And then in the winter, so cold that your face hurts and your nose hurts and you can't open your mouth because your teeth hurt. You know, like it's, it's just so extreme.
Yes. It's too much.
Whereas, yeah, whereas here it's like, you know, the coldest it gets is like minus eight at night in the dead of winter, and that's nothing.
Mm-hmm.
<laughs>
Ванкувер, звичайно, неймовірний. Він поєднує в собі велике розвинене місто із хмарочосами і неймовірно красиву природу з могучими горами, столітніми лісами, океанічною затокою від Тихого океану. Тут дуже багато рекреаційних зон відпочинку для людей. От, наприклад, зараз ми з вами знаходимося в даунтауні, і пройтись буквально десять хвилин, і ми вже на пляжі, де тихо, спокійно, затишно ви можете помедитувати, насолоджуватись природою, шумом прибою і розслабитися. І таких зон насправді реально багато по Ванкуверу, і за це ми любимо це місто.
Тут природа в пішій доступності, вона просто є всюди. І після складного робочого дня можна легко перезавантажитися і відпочити.
Okay, good. But what about the climate, nature?
Definitely, like when you're living in Vancouver, you're you're paying for the backyard that you have. You know, like being able to drive for fifteen minutes and be in the mountains and be able to go hiking and skiing and snowboarding and camping and just do all those outdoor activities and have them be so reachable.
Yes. Mm-hmm.
Like, you know, you could bike there and it's not going to take more than, you know, like an hour.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Отак, тут повно різноманітних активностей і ви точно тут не засумуєте.
Ми зараз з вами знаходимося в Стенлі парку, який був створений іще в дев'ятнадцятому столітті, на початку існування самого Ванкувера. Сюди місцеві люблять приходити і насолоджуватися квітами, деревами, яким уже більше ніж сто років, тому що тут є реальний великий ліс. Стенлі парк більший, ніж Централ парк у Нью-Йорку. І також тут у нас є вихід до океану, три пляжі, тому це наше найулюбленіше місце у Ванкувері.
В різний сезон тут ростуть різноманітні квіти і пасуться ось такі місцеві жителі. Ми їх, до речі, боїмося найбільше <laughs> в Канаді. Однією із найулюбленіших активностей місцевих є хайки, тому що місто оточене горами. Особливо популярність хайків зросла в період пандемії коронавірусу. Також тут є затока від Тихого океану, і літом всі ванкуверські пляжі забиті. Наш найулюбленіший пляж Врек-Біч, де можна поплавати, хоча Тихий океан і холодний навіть влітку, і на Врек-Біч краще не ходити з дітьми, тому що тут багато нудистів. Ну, не буду вам тут їх показувати, але все-таки Ванкувер – це місто свободи. Недалеко від цього пляжу знаходиться знаменитий університет Ю Бі Сі, де було знято багато сцен до відомих фільмів, таких як «Ефект метелика», «Вона чоловік», «вісімдесят вісім хвилин», «Проект Адам», «Люди Ікс Росомаха» та багато інших. До речі, нам пощастило, і ми застали знімальну групу, яка працювала над новим ще невідомим фільмом.
Але Ванкувер вважається одним із найдорожчих міст Канади, тому що тут дуже дорога нерухомість. Так, вартість однокімнатної квартири буде стартувати від півмільйона канадських доларів, а звичайний будинок може коштувати три, чотири, а то й п'ять мільйонів. Е, Також дуже дорога оренда. Якщо ви хочете орендувати однокімнатну квартиру, це вам обійдеться в мінімум дві тисячі доларів, а то й більше.
How much does it cost?
I think this one's probably close to two mil, two million.
Two mil? Hmm. Yes, probably.
Because this house is probably worth like one point six, but it's, yeah, but it hasn't been renovated to be nice.
What, this one?
So because of the renovation, it's definitely worth more.
Uh-huh.
And like same thing with these two. They're both like probably close to two mil.
Ванкувер, звичайно, неймовірне місто, але через його красу і через е, найідеальніший клімат по Канаді тут всі хочуть жити, і це місто є найдорожчим. Щоб ви розуміли, мінімальна ставка в годину в Британській Колумбії станом на дві тисячі двадцять четвертий рік сімнадцять доларів сорок центів. Тобто, якщо ви маєте full-time роботу, одну роботу і отримуєте цю мінімальну ставку, в місяць у вас буде виходити десь дві тисячі двісті, дві тисячі триста уже з вирахуванням податків. Щоб ви розуміли, це вам покриє вашу базу, і то, можливо, навіть і не вистачить, щоб покрило базу. Тому новим іммігрантам, звичайно, дуже складно, і зазвичай ми маємо по дві роботи на початку свого шляху. Далі в нашому інтерв'ю з Габріелою ми розберемо, чому тут така дорога нерухомість і оренда житла. Why is the real estate so expensive in Vancouver?
Um, so essentially it's supply and demand.
Yes.
When you have not enough of something, it makes it more valuable and it drives the price up.
Mm-hmm.
So because of the influx of immigrants coming into Canada, but also um, just people moving internationally within Canada from other places because Vancouver is so wonderful of a city, then there's too many people and not enough houses.
Mm-hmm.
And that is what causes the supply and demand. We've got a city that was already so densely built. And then on top of that, you've got such a large population of people moving to Vancouver, and the infrastructure has not been able to keep up to accommodate that.
Mm-hmm.
It leaves a lot of people without homes. And so you've got rooms right now that are worth on the market like one bedroom, and you've got four other roommates, and you're probably gonna be paying like upwards of a thousand dollars. And you're lucky if you're paying less than that, you know?
Mm-hmm. Yes.
And that's just crazy.
Is it affordable for middle class people to own a home?
At the moment, no. And I feel like it's a big fear that a lot of people our age are having right now is so unaffordable, and it feels like it's never going to be affordable because a house right now in this market worth one point six million dollars at least, minimum.
At least. At least.
And that's like a house that was built in the seventies and has never been renovated, and it's worth one point six mil.
Yes.
And I don't think I've ever heard of somebody who is middle class having one point six million dollars, because it's not middle class money.
No.
It's upper class money. And that's a big problem right now because a lot of upper middle class people who think that they can make the mortgage work, they end up trying to pay it off for a couple of years, realize how unattainable it is, and now banks are dealing with a influx of people going, here you go, I don't want the keys to this house anymore, and I don't want to do this mortgage anymore. And then the banks are going to the government and they're going, They don't want the house <laughs> anymore. And everybody's just going, oh no, nobody has money. Nobody can have these homes. It's just not affordable. And so a lot of the people who are buying homes are people who have a lot of investments.
Yes.
And it's usually like the same people who are just able to purchase multiple homes and then monopolize that.
Mm-hmm.
І це реально просто нереально. Навіть якщо нашкребти на перший внесок, да, і взяти там іпотеку на тридцять років, вам просто дадуть шматок землі і е, будинок незрозумілий, це взагалі не будинок мрії, який збудований, вибачте, із гамна і палок, і за це все платити там тридцять-сорок, непонятно скільки років, і прив'язувати себе до цього взагалі не хочеться ніяк. Навіть в США значно дешевше купити собі будинок, чим в Канаді. І на цьому проблеми цього міста не закінчуються. І в наступному останньому шматочку інтерв'ю з Габріелою ми розглянемо ще одну проблему. І це причина, по якій я не хочу тут в подальшому там жити через п'ять-десять років і виховувати тут дітей.
Why is there so much drug addiction?
Um, I'd say like the biggest reason is because it's a port city.
Mm-hmm.
Uh, so it's just the easiest place to get drugs to because we have the ocean like right there.
Mm-hmm.
So it's a lot, it's just really easy for, you know, people who are distributing like narcotics to um, like get their load, I guess, of drugs and then dump it in the ocean somewhere and then call up a Vancouver scuba diver and be like, hey, I put it at this spot in the ocean, go scuba dive it and go get it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then there's your drugs.
Mm-hmm.
You know, it's how frequently drugs are being used and how openly they're being used.
Mm-hmm.
Largely because like a lot more people are living on the streets because they just can't go anywhere else and they have nowhere else to go.
Mm-hmm.
And there's a huge community in the downtown east side that is very open and accepting of, you know, people who don't have anywhere to go. And drugs are just part of that community.
Mm-hmm.
And it's, you know, there's a lot of systems in Vancouver that are trying to help people and help people into recovery.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But when you've got a city that is just kind of like pushing you down and you've got this thing that makes you feel better, people are gonna go for that thing.
Yes. Mm-hmm.
And because of our climate, especially, people can sleep on the street. Whereas in places that are colder in Canada's climate, like Calgary, for example, When it's the winter time and it gets to be like minus thirty, minus forty, those people freeze.
Mm-hmm. Угу.
And so it makes it harder to support a homeless population in a place like that.
Звичайно, у Ванкувері є такі великі очевидні мінуси, але як би це парадоксально не звучало, вони спровоковані саме плюсами цього міста. Тому що завдяки тому, що це місто є таке красиве, тут є і гори, і океан, і найкращий клімат по Канаді, сюди направлені великі потоки іммігрантів, як і внутрішніх, так і інтернаціональних. І інфраструктура цього міста просто не встигає розбудовуватись, тому ціни на оренду і на покупку нерухомості такі космічні. Стосовно бомжів і наркоманів, то також вони тут живуть, тому що клімат їм дозволяє тут жити. Вони можуть круглий рік і взимку, і влітку жити в палатках на вулицях, і все з ними буде чудово. Так як в Калгарі, да, як нам сказала Габріела, вони просто замерзають в мінус тридцять, мінус сорок взимку. Хоча насправді там вони також є, але не в такій великій кількості, як у Ванкувері. Е, особисто від себе хочу сказати, що я вже майже два роки проживаю у Ванкувері, і чесно, я дуже сильно люблю це місто. От воно в мене просто в серденьку, тому що воно дуже красиве. Я люблю ходити в хайки в гори, я люблю купатися в океані, я люблю ходити по вулицях і бачити ось ці всі квітучі сакури. Багато дуже квітів тут, неймовірні красиві дерева, флора, фауна. Все дуже гарно, дуже гарно. Тому я це люблю. Але, знову ж таки, я розумію, що це місто не для сім'ї. Я розумію, що коли у мене будуть майбутні діти, я не хочу, щоб вони жили у місті, де такі от наркотики розповсюджені і знаходяться у великому вільному доступі. Не хочу я цього. Я не хочу, щоб вони ходили по вулицях і натикались на бомжів і наркоманів. Мені самій це неприємно. Ну, а про дітей це взагалі окрема історія. Також я розумію, що я не хочу купувати собі будинок за два мільйони доларів і платити, це взагалі будинок не мрії, до речі, просто от клаптик землі і якийсь незрозумілий, негарний будиночок. І платити за нього там іпотеку тридцять років. Ну, не хочеться мені <laughs> такого. Ну, я не бачу це розумним, вибачте. Е, краще вже купити там в чотири рази дешевший будинок десь там в Італії, в Іспанії, Чорногорії із чудовим кліматом, чи навіть в США можна купити дешевшу нерухомість, чим у Ванкувері. Е, але насправді, якщо дуже сильно хочеться жити е, саме отут, у Канаді, е, із таким кліматом є дуже багато маленьких містечок біля Ванкувера чи островів біля Ванкувера, Де такий же самий клімат, де такі ж самі красиві гори і океан, але нерухомість значно дешевша і немає бомжів і наркоманів. Тому завжди є вибір, завжди є якісь опції іще додаткові. Е, Було б мені цікаво, якби ви поділилися своїми думками в коментарях. І дякую вам велике за увагу. Е, Буду вдячна за лайки і підписки. Ви допомагаєте мені розвивати мій канал, і я знімаю більше корисного контенту для вас.